Доброго раночку, Україна і українці, і україночки. Сьогодні буду знімати по частях. Оце с- зніму зараз білі і світлі троянди. Бо вони ж облітають швидко. Зараз зніму їх. Потім так частями й буду то червоні знімати, то розові знімати, щоб вам було це. Ось це ще П'єр де Ронсар. Ну, П'єр де Ронсар держиться довго, я вам скажу. Він завжди держиться довго. Квітка, яка до останньої розпускається, і перші цвітуть, і останні, всі вони цвітуть. Гарно цвітуть. Ну, ось дивіться, ось тільки розпустився він вон, вон з серединкою з такою. А ті вже ось ось уже білі, дивіться, вон вицвіли зовсім. От. Ну вони ще держаться, ще постоють. Як дощ не переведе, ну навряд ли він у нас його переведе. Це ось Дездемона. Ось дивіться. Маленька вона в мене. Ну, голівки схилила. Ну вона по сорту, вона Дездемона. Це Шлос Ойтін. Теж біло-рожевенька. Ось з якої сторони зайдеш, везде він. О, аспірин. Велич його прямо. О, дивіться, все, все він тут заполонив. Всі гілки, ті, ну базальники ще не цвітуть. Цвітуть тільки ось ці гілки всі нижні. Дивіться, базальники вон ще, ще не цвітуть. Вон стоять на базальниках, вон весь, вон, весь на бутонах, но базальники не цвітуть. Теж гарна троянда, теж раджу в свої сади заводити. Тільки сажать побільше міста її оставлять. Я і так тут залишила вроді йому багато міста, бо я повикопувала багато троянд отсюда. І все одно він рветься на, на свободу, на волю. О, дивіться, куди розкинув свої вон віття. Ну, треба теж якусь буде опорку йому робити таку, хоч этим полукругом, і на, на неї зв'язувати його. Тоді він трошки мені не так буде заважати, що він везде він він. Я вже ті всі посв'язувала, ну а його вже не стала я зв'язувати. Ось. Ось він такий. А це Артеміс. Теж такими китицями, ну теж вже його ось-ось буду обрізати. Ця вже зовсім сторона вон, а ця ще держиться. Видно, пізніше роз, розпустилася, ось тільки розпускається китиця. Ну, теж гарний сорт, мені подобається. Такий стійкий. Вон, стільки бутонів на ньому ще. Ось іще. Це тільки ці <coughs> обрізати, ті будуть цвісти, якщо що.
Ну, підемо далі. Що Альонки не з'їли, будемо <laughs> будем знімати. Одна з, кра- з кращих біла, білих квітів це Крокус Роуз. Вона вже теж майже обцвіла. Надо. Та я і так там обрізала і постягувала вон її сильніше, бо вона розпласталася просто на всю ету. Ну, оцю я, оцю я ще не знаю. Ось теж вона біло-рожева така. Ну, ще не знаю. Ось, ось з білих вон White Christmas, ось біла. А ось така лаймова. Це Іліос. Ось. Теж це ті, як їх, Нідерландки. Світнес ось такого теж кольору біло і краєшки червоненькі. Тут ось ця, ось п'єр цей. Ну, він не перевершений. Дійсно не перевершений. Ще в ньому є іще. Вон розпускаються тільки вони. Вон низ розпускається. Головне, цвіте низ, верх, все в ньому цвіте. От мені нравляться такі троянди, що в ньому цвіте все. Під ноги у нього там он посаджений. Сиренєва така буде. Циркус. Фловер циркус. Вон один цвіточок там викинула. Манюнький. Ну, ось дивіться, який. Воно щось. Може, воно і розгодиниться. Ну, зараз хорошо, немає сонця. При сонцю я не можу знімати, я нічого просто не бачу. А так от мені комфортно, я можу знімати. Оце ось біла троянда якась. Я зовсім ще не знайшла, яка у мене біла троянда може бути тут підсаджена. Просто не. Ось. Це The Soham Rose. Це теж англічанка. Ось маленька. Ну, вона така світлого кольору. Ну ось. Ось, осталося три квітки, які я вчора, вчора не зрізала. Все остальне зрізала, бо Альонки її просто з'їли. Дуже красива роза чи троянда Акіта. Це з перших троянд вона у мене тут. Чотири роки оце їй. Кущик такий акуратний у неї, такий, ну, метр, метр десять, може. Ширина, може, сантиметрів вісімдесят. Оце вона так йде в параметри, вона вписується в свої. Дуже-дуже он, елегантна, красива, дуже біла.
У- Восени, ну, ну, кр- ну, краплинки бувають. Ну, в цьому році ось ще краплинок нема. Хоча на тих трояндах чогось є краплинки. Або ж випало щось таке із дощом тоді, отож дощ такий був, тоді воно ж таке, дощ, не дощ. Видно, щось випало, якась эта була реакція на щось дала. Ну, дуже красива троянда, гляньте. Гляньте. Крем, крем, крем ебуданс називається. Ось першорічка. На той рік вона зовсім покаже свою силу. Це ж першорічка. От. Кущик сантиметрів вісімдесят і ширина його, мабуть, шістдесят, може сімдесят, такий великий кущик. Ось. Ну, дуже красива. Вон серединка вон такого сливочного кольору. А ну пахне вона, ну зараз я. Ні, не пахне. Так, ну, ну як, як дуже пахнуть, то ні. Бачите, яка вона причудова, дуже красива. Ось ще до білих квітів відноситься сіра мента. Теж дуже красива квітка. Восени в особу вона красива. Восени альонки ці не літають, її не, не трогають уже. І вона вон, сидять прямо вони, прямо у тому, всередині. Ось вона зібрана така, цвіте суцвіттями. Ті, ну, стволи такі толсті, гарні. Її не треба підв'язувати, вона без підв'язок живе. М, Це гарна квітка. Теж Нідерланди. Бачите, які вони? О. Квіточки прямо які красиві вони. Це Боїнг. Ну, от на ньому альонок поки я не бачу. Всі квіти вон цілі в нього. Серединку показує вже потім. Ну, він цвіте вже давненько, теж уже неділю, мабуть, цвіте. Ну, Біла, біла квітка. Ну, теж отож розовинка щось попортило його. А це сам ідеал квітки. Вон, дивіться. Ще теж, ну, ну ніяк от не розкриється, щоб розкритися повною. Ой. Дивіться. Ельф. Нижній, да, нижні вон розкрилися. Вон, дивіться, які вони чудові, гляньте. А ну, аромат. А, да, есть аромат. І хороший аромат притом. Ось. А верх от ніяк, видно, запікається вона вверху, наверное, сильно. Ну, ну хоч би сьогодні вже похмарило, хай би не дощ, ну хоч би похмарило, і то б, і то б було б нам би легше. Ну що ж воно, воно ж пече, оце, оці чотири дня взагалі пече страшенно. Білий ведмідь, теж біла квітка із, вон, зі свічечкою всередині.
Ще не розібралась, ну, нічого. Аспірини тут є у мене він. Вон. Сама невбиваєма така квітка. Артеміс тут. Теж величезний кущ, дуже великий. Висота метр сорок, навірно. І ширина, навірно, стільки ж, бо я його собирала, собирала, еле зібрала ж до кучі. Він же ж був упав у мене зовсім же ж. Ну. Квіти гарні. Зрізаються теж суцвіттями. От, якщо в кого є, щоб знали, що він теж суцвіттями зрізається до хорошого п'ятилісника. Як тільки гарний, хороший п'ятилісник, так обрізаємо там. Обрізку, може, сьогодні от покажу, як донька мені допоможе, я почну обрізати, то я вам її, звісно, покажу. Уже окончательно, уже это і все. Потом уже, ну, вон, рожева йде, теж жасміна. Ну, я її ще не поняла, звісно. Може, на опорки вона і лучше буде на якійсь, ну, <clears throat> зараз ще не поняла. Тут П'єр ось під стіною це він. Він тут, йому тут трошки тінь дає. До обіда тут від великого забору, від стіни, тінь у нього. І він трошки краше, от він не так вибілюється. Вон, бачите, які в нього квіточки ось. Білорожеві. Такі гарні, гарні. Ну, от хто скаже, що це двохрічка так цвіте? В тому році він зовсім не, я ж кажу, він видавав, навірно, ну, вон, дивіться, кість яка величезна отут. Ну, а як на опору його посадить, що, який він буде? Красавець прямо. Бачите, які кість, гляньте які. І вже він давно розцвів. І ще держить. І ще буде держатися. Він навіть дощ він держить. Це така квітка, яка й сонце держить, дощ держить. Мені наче при дощу, ну, він, ну, якщо злива, да, він дуже буде е, поникати голови. Ну, все одно він піднімає їх потім. Ну, це квітка, звісно, мирова.
Дивіться, яка. І головне, вона біле-біле, во- ось везде в неї. Біле-біле, он. Були б трипси, він би ніколи таким би не був. Він би був заїжений, закусаний. Ну, трипсів немає. І навіть Альонка на нього не сідає. От що інтересно. Що ж у ньому таке погане, що, що навіть Альонки його не їдять. Ну от всі квіти оце білі, вони ж, вони ж уже задолбали, вони ж уже просто об'їли їх. Ну ось сьогодні буду обрізати вон там. Стільки буду їх обрізати. Та все, от захожуся з тої сторони, отам почну все обрізати. Бачите? Зупинися мить називається. Так хочеться заснять вам його красивим, так, щоб ви запам'ятали красоту цієї миті. Дивіться, яке. Ну, рожеве, рожеве вон таке. Ну, тут красивий він, да. От він так, тут, е, оце що під е, фігелем він вибілив все, то це, цей сорт, це Браніша, всі три, три, етих, три п'єра. Ну, ну тут вони, от, бачите, кращі. Ну як кращі? Ну вони не вигоряють так. А там вони вже вигоріли. А тут от ні. А тут як стояв він так красиво, так він і стоїть, тільки більше розпустив свої квіти. Квіти десь десять-дванадцять сантиметрів, одинадцять може, які. Тільки початок ще менші, а от ті, що розпустилися вже, вон, он дивіться, які. Ну ось, ну ось дивіться, ось розпущена квітка. Ну це десять сантиметрів у ній. От. Оце теж десять, отам може одинадцять будь. І там он може одинадцять будь. А це вони так, такі от квіти. Должны бути, повинні бути великі. Може дев'ять який. Ну це ж таке. Джеф Гамільтон теж він при, принадлежить до таких, він, до світлих квіток. Вон. Дивіться, які вони. Ось. Бачите? Вон, теж світлі вони. Вон. Вон світло, світло, такі рожеві. А потім пере, переходять вони в білі. Теж дуже багато на, на, він собі набрав квіточок. В тому році він нічого взагалі не показав. Я взагалі хотіла його викинути з саду. Думаю, ну от посадила якусь ерунду. Ні, він красиво, він красиво виглядає. Вон, дивіться, букетами такими цвіте, він прямо китицями. Оце Джеф Гамільтон. Теж можна сажати в сади. А це ось прекрасна Ферст Леді.
Вона теж як П'єр, як П'єр де Ронсар, тільки меншенька вон. А так вон така вона ж. Вон. Гляньте, які в ній, в неї чарівні вон ті бутончики. Гляньте. Гляньте, які. Я теж її дуже хотіла в свій сад. Ну, не, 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 не шкодую. Ні. Ото містраль, звісно, я не знаю. З містралем мене, у мене не, не, не сходиться розмова. Ні. А ця, ця красива. Ну ось містраль. Ну красивий він, да. Ну я не спорю. Ну він же ж може і, і не розкриться, як буде, будуть дожді, буде все. Сразу он горить. Ну, не вспіло той, він же ж, він, бо він же ж наверху ж сидить. Що ж він? Він у самій, вон, де, вон унизу вона ось стоїть, вона да. Тут і тіньочок, вона трошки притіняється. Де в само, на самому верхушці вони печуться. Ну, може ж, і жара то, ну воно там не так то й дуже і жарко, як таке були і більші жари, ну дождів же ж немає. Вон, бачите, яка квітка. А аромат який тут. Тут аромат, можна задохнутися від простора, як у тій, тому вірші є. Ну, оце поки він так цвіте. Не знаю, як він далі буде цвісти, поки оце він так цвіте. Бутонів він накидав, звісно, ну, чи процвіте весь, чи ні. Не. А це графіня Крістіана. Теж вона вон трошечки дає розовинку. От, і сама така вон біла, така білосніжна. Ну, це ж першорічечка. Ну, що з неї буде ще? Ну, все одно вона по сорту. Вон, вона розкрилася да навіть. Троянда без приукрашення, звісно. Ну, з'їдена тими повністю. Ось. Біла сенсація, дуже красива вона. Вона така вон чарівна. Вон, із тими сидять. Дивіться, серединка яка. А пахне вона, вон то вони на то і лізуть. Вона ж пахне дуже. А, ох, і пахне. А чим же ж вона пахне? А ну щас. А, сиренью. Пахне сиренью, буском. Ото вони і лізуть на неї. Так їм хочеться. Буке парфети теж новиночка. Ну, вона в мене ж є. Як же ж її не, не заснять, не показати? Вон вона розовинкою починається, а потім біла.
І тут треба таку їй територію создати, ці всі рози викопати, які тут ростуть, щоб їй дати велику територію. Це ж не вальцер. Він теж наподобі сенсації. Трошечки він з розовинкою, он серединка. У того така вона кремова, а в цього вон з розовинкою. Оце які білі троянди в саду у мене є. Оце я вам їх показала. А ось іще мі- міс Діор, теж біла з розовиночкою, теж гарна. Це ось не біла, вона ж рожевенька. Ну, все одно вона вигорає, ділається як біла. Плум. Ну, гарна. Тут вона себе показує, а там я посадила наверху. Щось зовсім я її ще не побачила. Теж на горі аспірин у мене ось. Теж он букетами цвіте. Тут він, тут він пішов уверх. Ви бачите, що тут пішов уверх. Він не розползся, як отой у мене е, кущ розп- розползся. Я його в тому році пересадила, і пішов він собі вверх, він росте вверху. Це теж із мелкоцвіткових. Вон, дивіться, дуже красиво, гляньте як. Ні один, ні один цвіточок ще не впав. Вон. А пчолки тут, вона, мабуть, пахне сильно, ну не полізу, а то ще пчела вкусе. Ну, ось така. Ще є троянда. Зараз ось, ось цю. Теж з- біла з розовинкою. Це бременські музиканти. І наостанок ось дві білих троянди. Ось. Оце та стара у мене, що без назви. Ось вона тут у підбивках. І це Альба Мейділан. Ось така троянда держиться до останнього. Он, дивіться. Ні один той, о, скільки такий етей, е, п- ну, ст- стебло таке е, дебеле. Видержу, видерже воно, скільки б не було етих, видерже. Вон, бачите, які вони? Ось. Оце я вам раджу її у свій сад теж. А я хотіла заказати от і забула, що я хотіла. На цьому все. Білі троянди ми пройшли. Спасибі, хто буває зі мною, хто ставить лайки. Обі- Обов'язково. Сразу зайшли на канал, поставили лайк. Під, ете, написали коментар після того, сподобалось вам чи не сподобалося. Ще така ета, методика, бо я ось, я ж кажу, я ж почну ось обрізати їх, і тоді вже аж на друге цвітіння будемо ждати його. Це буде не скоро. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!